Дуже приємно чути такі слова, і насправді дивлюсь зараз на всі ваші квадратики і розумію, які вже ці обличчя стали мені близькими. Ми з вами бачились впродовж майже 2 місяців, 2 рази в тиждень, особливо, як казала Вікторія, кожному величезний кудос за п'ятничні ці наші зідзвони, тому що кожен з нас розуміє, якої сили нам потрібно було зібрати, акумулювати для того, щоб підключитись на ці заняття. І я на курс прийшла перш за все за знаннями і дякую Оксані за цю потужну відбірну інформацію, але в той же час, окрім інформації, є друга дуже важлива і цінна частина – це цей простір, який для нас теж створила Оксана, де кожен з нас мав можливість поділитись своїми думками, побрейнштормити, посперечатися в якихось моментах. І я хочу подякувати кожному з вас за вашу відкритість, за ваші думки. Дуже багато чого забираю з собою. А з таких action-item ів, які я для себе виокремила після курсу, це перш за все, про що говорила вже хтось говорив, Таня, по-моєму, говорила, що це навіть я забрала в особисте життя, окрім роботи. Те, з якими відчуттями йде людина, коли ми з нею провели якийсь певний час, поспілкувались. Навіть в особистому житті це так важливо, ти не завжди про це замислюєшся, коли в тебе якась навіть коротка взаємодія з людиною, яку ти бачиш перший і останній раз, я все одно хочу залишити якийсь приємний і хороший спогад про себе, про цю нашу взаємодію. Також курс. Завдяки курсу я поставила собі декілька запитань, які стосуються безпосередньо роботи, з тої точки зору, а хто такий хороший менеджер для нас в компанії. Ми почали про це говорити, розмова пішла, я вважаю, що це дуже цінно і класно. Ну і, звісно, те, що вже хтось з вас говорив, мислити ширше, ставити питання такі, для чого це, а щоб що. Дякую Оксані за зародження такого майндсету. Це справді дуже цінно. І фраза, яка мені запам'ятається, це Оксана говорила теж, що важливо виховувати усвідомлених людей. І тому я впевнена, що кожен з нас тут супер усвідомлений, який готовий вкладати і в себе, і потім нести ці знання в свої команди, до людей, з якими працює, з якими взаємодіє. Тому щиро-щиро вдячна Оксані і кожному, з ким мала можливість взаємодіяти на курсі.